Марія Подолянчук – золота медалістка, талановита випускниця місцевої школи номер три. Попри неймовірно складний навчальний рік, обстріли та повітряні тривоги, Марії вдалося отримати найвищий результат національного мультипредметного тесту з математики. Вона отримала максимальні двісті балів. Дівчина зізнається, не очікувала такого результату.
Ну, звісно, він був неочікуваний для мене. Я була у величайшому шоці, бо я очікувала на гарний результат, можливо, там сто вісімдесят, але ніяк не двісті. Я, мені здається, перевершила саму себе. Ну, звісно, приємно якось щось я одна, двісті з математики.
Пишається здібною ученицею і викладачка математики Алла Шимацька. Каже, Марія старанно навчалась усі одинадцять років. За високі досягнення в навчанні її щорічно нагороджували похвальними листами, а по завершенню школи отримала свідоцтво з відзнакою та золоту медаль.
Це така працелюбна дитина. Я читаю математику з п'ятого класу у неї. Я відразу примітила таку маленьку, працелюбну дівчинку, яка з часом дуже полюбила математику. Я бачила, скільки вона багато прикладала зусиль при підготовці до національного мультимедійного тесту. Дуже хотілося отримати високий результат, але все одно це була така е, несподіванка, скажімо так. Е, Марійка така працьовита, настирна, вона завжди намагалася виконувати завдання підвищеної складності, які я задавала. Е, ну, дуже я полюбляла цей клас. Я б хотіла побажати Марійки легких взлетів, подолання всіх перешкод, які траплятимуться на її шляху. Вона цього гідна.
Дівчина складала українську мову, англійську, історію України та математику. Ен Ем Те з усіх предметів показали високі результати її старанного навчання.
На навчання я приділяла не прям глобально багато часу. Я приділяла якось так достатньо, я не перевантажувала себе, я давала собі достатньо відпочинку. Там, наприклад, ввечері у мене був взагалі відпочинок, я навіть про уроки не думала, ні про навчання, ні про що. Навчалася я, ну, в шкільний час я навчалася, ну і трішки після школи, а так тестів багато проходила, готувалася.
Всі шкільні роки дівчина наполегливо навчалась, постійно брала участь в олімпіадах з різних предметів, проте виокремити один найулюбленіший Марії складно.
Одного немає, я люблю як англійську, так і
Каже, цікавиться не тільки математикою, а ще й англійською.
Я люблю як англійську, так і математику, бо англійська все ж таки так з дитинства якось у мене вчилася, а математика також з перших класів починала якось так вчити. Ніколи Не забувала на уроки, завжди вчила, вчила і ну, знаю її добре. Та й люблю, в принципі, уроки математики. Я завжди від них якось так кайфувала, вирішувати це все, мені це подобається. Моя улюблена вчителька з математики Шимацька Алла Миколаївна. Без неї я навряд чи б набрала двісті балів з математики. Алла Миколаївна, я вам дуже сильно дякую за те, що ви внесли такий великий вклад в мої знання, в мої двісті балів. Це наша з вами перемога.
Марія планує стати перекладачем. Єдине, ще не визначилася, в якому з вишів буде навчатися. Бачить своє майбутнє в Україні.
Англійська, вона мені легко дається, в принципі, тому я і планую вступати на іноземну філологію, де основною буде англійська мова.
Марія каже, усі шкільні роки її підтримували батьки. Саме завдяки ним у майбутньої студентки такі гарні результати.
Вони зробили величезний вклад в мене. Вони навіть, можна так сказати, вони навіть мене не змушували навчатися. Якось е, заохотили якось один раз, і я вже якось сама розуміла, що воно мені треба. Тобто мене ніхто там е, ну, не заставляв навчатися, я сама цього хотіла. Ну і, звісно, вчителі, вони також робили великий вклад в мої знання. Починати підготовку не вже там в кінці.
Випускниця поділилась порадами, як здобути такі ж високі бали у Ен Ем Те.
Ну, для початку треба якось починати підготовку не вже там в кінці, а десь, ну, як я починала прям серйозну підготовку е, влітку перед одинадцятим класом. Тому що я хоча б розуміла, які в мене будуть бали. Я проходила різні пробники, я хоча б розраховувала на свої бали, і потім, якщо що, я вже все розбирала, що я там не розумію. Бо якщо пізніше, то вже буде і менше часу, і все. Тому там хто в десятих класах, вже краще починати, починати готуватися прямо зараз, бо так, так буде у вас більше часу і ви спокійніше підготуєтеся до Ен Ем Те. Я бажаю, що своїм однокласникам, що випускникам, майбутнім випускникам, щоб ви гарно склали Ен Ем Те, ну, мої вже склали гарно Ен Ем Те, а от майбутні, щоб ви гарно склали Ен Ем Те і поступили туди, куди ви бажаєте, куди, так сказати, лежить ваше серце.
Тростянецька громада пишається талановитими випускниками, адже окрім Марії Подолянчук, двісті балів з англійської отримала Таїсія Задніпровська, випускниця п'ятої школи. Вітаємо обдарованих тростянчанок з такими вагомими здобутками. Щасливої життєвої дороги, дорогі наші випускники.
Марійка, нехай твоя допитливість, працелюбність допомагає тобі в подальшому житті. Бажаю тобі всього найкращого.
Дякую вам, Алла Миколаївна. Добре.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Леся Шелест, Тростянець, телеканал Т В Т.